Привіт усім! Ласкаво просимо до U-Migrant. Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати посвідку на проживання в ЄС без великих інвестицій. Тож гайда розбиратися. Почнемо з Чехії. Там можна отримати дозвіл на проживання терміном до одного року, якщо ви відкриєте власну справу. Оформлення документів займає від 3 до 6 місяців. Словаччина пропонує схожу можливість. Їхні дозволи діють до 2 років, а оформлення відбувається трохи швидше – від 2 до 4 місяців. У Литві ви можете отримати дозвіл, якщо зареєструєте бізнес або знайдете роботу. Оформлення супершвидке, всього від 1 до 3 місяців. Естонія – ідеальне місце для цифрових кочівників. Фрілансери та IT-фахівці можуть отримати дозвіл протягом 2 місяців. І наостанок, Хорватія пропонує дозвіл для тих, хто відкриває державну компанію. Оформлення займає від 2 до 4 місяців. Пам'ятайте, що вимоги в різних країнах відрізняються. Тому обов'язково проведіть власне дослідження або зверніться до фахівця. Готові розпочати свою подорож Європою? Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати ще більше корисних порад.